Хей, почнемо з класної цитати. Як казав один із великих підприємців популярної франшизи в Україні, якщо ви хочете заробляти на своєму бізнесі, то справи, які у вас виникають в процесі, потрібно робити самому. Тоді ви зможете зекономити кошти. І я з ним згодний на 1001%. Ну що ж, з цитат закінчили, погнали. Як ви можете побачити, знову мій інструмент за 200 гривень з Аліекспреса, яким я кручу і відкручую передню панель. Чому? Тому що для того, щоб добратись до датчика тиску в кавовій машині, потрібно розібрати повністю передню панель, зняти верхню кришку, щоб дістатись до місця і викрутити той датчик. Що ж цей датчик? Чому ж він мені заважає? По-перше, він постійно спускає пару. За це, що він спускає пару, кава-машина постійно має догріватися. Звичайно ж, це більший йде коштів на електрику. Звичайно ж, це кавова машина постійно включена і велика температура в групах. І взагалі ще створює дуже неприємний шум, який просто дратує на нерви і хочеться його просто взяти і розфігачити. Ну, паралельно я зрозумів, що треба ще підкрутити стімер на пару, бо коли збиваєш молочко, то є капельки з водою. От, і далі почав монтувати передню панель. Звичайно ж, не все так просто. Повидьоргувалися всі штекера, мені потрібно було все назад повтикати, щоб знову його все вставити на місця. Трошки погрався, ну я ж, звичайно, це вирізав з відео, щоб було, типу, все чікі-пікі, швидко і чітко. От. А зараз ви можете побачити, я спускаю тиск парою в каві машині для того, щоб підкрутити датчик. Якщо б я це не зробив би, то б він просто стрельнув, фіганув би вверх і міг би попекти мені руки в кращому випадку. Але ще я не маю часу чекати, просто коли кава машина повністю буде холодною, тому я, типу, пришвидшив процес, спустив пару і зняв датчик. На те саме місце я поставив новий датчик. І зараз ви можете побачити, як я закручую все на місця, як було раніше. Звичайно ж, в мене ще були нюанси. Верхня панель взагалі перестала працювати, і мені її потрібно було знову брати і перекручувати. Але я думаю, краще швиденько все зроблю. Типу, в мене все вийшло з першого разу. Ну що ж, ви можете побачити, як я вже, типу, все дозбираю, накручую і все роблю до кінця, останні штрихи, як то кажуть, і буду тестувати. Типу, також перевірю, чи ніде не протікає вода, чи датчик ніде не протікає, чи не спускає він пару сам по собі. Ну, взагалі, що перед тим, як іти, щоб переконатися, що все працює. До речі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися в мій TikTok. І хотів би зазначити, що в мене є курс бариста. Буду радий, приєднуйтесь, там дуже багато цікавого.
Тому не пока, до зустрічі.